Три розбиті телевізори на Майдані Свободи. Акція протесту проти закриття опозиційних каналів в Харкові. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» закликали відмовитися від перегляду телеефіру, який, на їх думку, став повністю підконтрольним владі.
Така ситуація повторюється, власне, по всій Україні, починаючи від центральних медіа, які суттєво коригують свою редакційну політику, в якій з'являється один новий темник, ну, новий старий. Владу не критикувати, влада біла і пухнаста. Відповідно, сьогодні на тлі Харкова ця проблема загострена була, знаєте, з фальстартом. Тобто перед тим, як редакційна політика центральних ЗМІ почала мінятися, харківські канали взагалі просто випали з ефіру.
Новини, які зараз подаються глядачам, були продемонстровані учасниками акції протесту в альтернативній формі стоп-кадрів. На них очільники влади без купюр. За кілька хвилин телевізори перетворюються на непотріб. На зміну старій техніці повинні прийти нові технології, розповідають організатори акції. Саме інтернет-телебачення, на їх думку, може врятувати інформаційний простір від тотального владного контролю. Тим, у кого вдома нема всесвітньої мережі, пропонують приходити в гості.
Хай приходять до мене в гості. Ми будемо разом сідати, будемо спілкуватися, будемо включати інтернет, будемо передруковувати, будемо передавати один одному. Не сидіть вдома, виходьте на майдани. Немає що дивитися по цих телевізорах, це непотріб. Його сьогодні треба розбити, оцим всі телевізори вивезти сюди і розбити. От. А коробки забрати і розводити кролів.
Ці три коробки від розбитої техніки вже завтра стануть будиночками для домашніх тварин, гарантують учасники акції. А справжні новинні сюжети переглядатимуть на сайтах і блогах. Ліна Миронова, Сергій Чорний, телеканал А Т В К.